Діви, вітаю! Прогноз на квітень. І перша карта, перший прогноз в нас буде, від чого треба звільнитися. Чого звільнитися? Тому що ми з вами зайшли вже в повноцінний календарний рік за всіми віруваннями, за всіми традиціями. Ми з вами вже пройшли коридор затемнень, ми з вами пройшли вже парад планет, і саме в цей період він для чого? Для того, щоб від чогось звільнитися. Вам дають можливість або звільнитися самостійно, або Всесвіт це зробить за вас. Тому перша карта, від чого нарешті треба звільнитися вам. Діви в квітні. Старший аркан, Верховна Жриця. Так, дуже багато таємниць. Дуже багато таємниць, які, скажімо так, від вас поки що закриті. Працюйте в тому напрямку, де все тайне, ну, принаймні, працюйте в тому напрямку, щоб то, що таємниця, стала, ви стали до цієї таємниці хоч трішечки ближче. От, щось від вас скрито, і ви таке враження, що ходите по колу біля цього скритого, або працюйте. Ну, те, те, що скрите, нарешті має для вас відкритися. Ну, це, скажімо так, це що перше, що мала сказати. Але ви, так, знаєте, так в енергетиці, наче таки ходите по колу і ніяк не можете оце скрите схватити, ніяк не можете це порозумітися з цим скритим. Воно може у вас і у вас на очах, але ви ніяк не можете ото скласти докупки все, да, скласти той пазл. Ну, діви, я вам е- бажаю порозумітися і все-таки те тайне, що в вашому житті є, воно для вас відкрилося. До речі, це може бути пов'язане з езотеричними якимось знанням, знаннями. От, е, передивіться сферу здоров'я, якщо у вас у дів є якісь, скажімо так, яких, якісь такі питання до особистого здоров'я, будь ласка, сходіть до профільних лікарів, якщо вас щось бентежить. В цьому, в цьому місяці ви маєте дізнатися те, що від вас скрито. Може, і стосовно особистого життя, да, теж можете щось дізнатися, не буду зараз насаджувати вам думку, яка може поселитися у заміжніх дівчат в голові. То не про те, якщо воно не поси... не підтягуйте, да, не підказуйте Всесвіту, чого ви боїтеся. Але щось скрите нарешті вам відкриється. А якщо ви це ще попросите, якщо ви так правильно задасте Всесвіту питання, він вам допоможе відкрити це. Цікаво.
Так, наступне, діви, загальна характеристика на квітень для вас, діви. Що в нас тут? Старший аркан сила. Хм. У вас, бачите, діви, як ста, по, по, іде по старшим арканам. Ну, по-перше, місяць, скажімо так, не лайтовий, не легкий, але я і не прошу вас там вдягати обладунки і там щось прориватися скрізь тернії до зірок. Але якщо ви щось хочете отримати, ну, в прямому сенсі треба е, долучитися до цього е, ну, в фізичному плані. Е, також ця карта, тобто щось робити. Також ця карта, цей аркан старший, нам дуже так, знаєте, жирненько підкреслює, що вам треба розвиватися не тільки в фізичному полі, але й в духовному, да, і в езотеричному. А, бо це, ця карта така глибока філософська, да, баланс духовного і матеріального, баланс езотеричного і, ну, фізичного. А, тому <laughs> ну, не, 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 не кажу вам шукати якісь таких ворожок чи ще щось, але це самостійне, самостійне навчання. Да? Ну, знайдете майстра, будь ласка, навчайтеся у майстра. От, але ну, розвивайтеся. Принаймні ця карта про те, що ви маєте розвиватися. Розвиватися, ну, якщо ви в фізичному світі вивчаєте таблицю множення, ну окей, це зараховано, да, але є ще духовний світ, ви можете щось в духовному світі теж треба вивчатися, навчатися. Не обов'язково зациклюватися лише на одному. Треба завжди дивитись і наступну сторону, іншу сторону, да, проти, про, протилежну сторону. Цікаво. Так, фінансова сфера для вас, діви. І здесь, тут у нас король жезлів. Фінанси у вас напряму будуть залежати від особистості короля жезлів. Можливо, це ваш роботодавець, можливо, це та людина, ну, скажімо так, яка вас фінансово підтримує. Це енергія вогняна, це овни, це леви, це стрільці. От, це якщо в особистості зайшли, якщо не про особистості, то, будь ласочка, ваша фінансова сфера буде залежати від вашого, ну, скажімо, в прямому сенсі цього слова, від вашого, як ви працюєте. От як ви пашете, так, така у вас буде і фінансова сфера. Ну, більш мені тут більше здається, що ви напряму буде залежати від людини. Да? Можливо, це ваш керівник. Тому вам з керівником, ну, принаймні, не треба а, собачиться. Да? Вам з керівником, принаймні, не треба буде там розмовляти на високих тонах. Будьте обачнішими, да? Будьте отут от старша аркан сила. Там, де треба когось прижати, да? Там так от проявити свою ангельську сторону, проявляйте. Там, де треба показати зубки, це теж можна, але обережненько, обережненько, особливо, якщо ця людина видає вам гроші. <laughs> От. Так, діви особисте життя, діви особисте життя, дев'ятка пентаклів. Ну, це карта, знаєте, не, не, не стільки парна, а стільки вам буде класно, навіть якщо у вас не буде партнера. Навіть і буде партнер, і не буде партнер, і не буде партнера, ви цього не відчуєте. Я про те, що ну, ви не будете горювати, якщо партнера не буде. Вам, вам класно в тому стані, який у вас зараз є. Чи присутній тут партнер, чи не присутній, це питання тридцять третє. Ви кайфуєте від того стану, який у вас є. Ви можете собі дозволити будь-що, багато чого, і насолоджуйтесь.